Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка з сайту iHerb. Мені прийшло ось таке замовлення за цим разом. Невелика така посилочка. Кілька слів за сам сайт. Це американський сайт, на якому ви можете купувати американські товари. Ішла мені така посилка десь тиждень, хоча пишуть набагато пізніше вона повинна прийти, десь там до 2 неділь, але мені зазвичай приходить за тиждень. Хто замовляє в інтернеті, знає, як робити замовлення. Я думаю, проблем не буде ніяких у вас. Головне – це зареєструватися, щоб мати свій кабінет, тоді легше відслідковувати, бачити свої попередні замовлення, ціни і так далі. Бажано, звичайно, перевести на українську гривню, тоді ви будете краще бачити, що скільки коштує, і перевести з унцій, здається, на наші кілограми, щоб вам було знову ж таки проще. В принципі, сам сайт орієнтований на вітаміни, дуже велика їх кількість. До речі, це є ініціатори моїх замовлень на цьому сайті. На сайті ще є косметика, є чай, кава, спеції, ну, назву вони мають бакалія. Тобто товарів там велика кількість, можна собі багато чого віднайти. На сайт посилання я вам залишу, і на ті товари, які сьогодні я вам покажу, звичайно, також посилання у вас будуть під відео, тому користуйтеся, заходьте, дивіться. Перейдемо ми з вами до посилки, до мого замовлення. Замовила, як я вже говорила вам, це вітаміни, тому що в мене закінчилася омега-3. І я вирішила зробити замовлення. Всередині має ось такий вигляд посилка, вложу зазвичай ось таку, перекладаю таким папером для того, щоб не рухався сам товар. Чеку немає в даній посилці. Ви всі товари можете бачити, вам приходить звітність на електронну пошту, ви можете зайти в свій особистий кабінет для того, ви реєструєтеся, щоб там ви могли бачити свої товари, які ви замовили, і їхні ціни. Але ціни, звичайно, я вам сьогодні скажу. Це ось така омега-3. Це вітаміни. Вони, я думаю, що омегу-3 всі знають. Це по-простому можна говорити, що це риб'ячий жир. Я п'ю вже омегу, напевно, з рік, десь так, з рік, минуле літо я почала її пити. Тут ось так запечатано, хочу вам показати всередині. Так, відкрила я саму ось цю. Тут ще всередині також вона запечатана. Ось така капсулка приходить. Взагалі їх потрібно пити десь дві, норма десь дві на день. Я їх п'ю, так як було прописано, разом з їжею. Тут 240 капсул. Я зазвичай беру побільші упаковки, для того, щоб їх надовго вистачало. Бренд там має назву California Gold Naturals, наскільки я правильно говорю. Це такий один з найдешевших брендів, я б сказала. У них велика кількість різних вітамінів.
Здається, там були менші упаковочки, я вже не пам'ятаю, але я беру більшу упаковку, такої десь упаковочки мені вистачає ну, десь на півроку. Хоча раніше я пила по дві, як я говорила, ось ці капсулки. На сьогоднішній день я поки що п'ю по одній, я зменшила дозу. Тому коли я пила по одній, то мені ось такої баночки в 240 капсул вистачає на півроку. Тому ось так. Ну, непогано. Мені подобається ця омега, інші я не брала. Хоча там, до речі, є і інші бренди, тобто не тільки California Gold. Можете обирати інші. Просто ця найдешевша, здається, з усіх тих, які є. Тому я її беру. Мені чомусь вона, не знаю, подобається ця баночка, вона зручна. Така омега-3 240 капсул коштує 592 гривні. Ось ця баночка. Тому ось так. Ну, я знову ж повторюсь, люблю більші брати, тому що їх, до речі, вигодніше. Якщо ви менші берете упакування, вони будуть дорожчі. А таким чином, ніби ви як оптом берете, тому ось так. Давайте далі, що ще взяла? Давайте вже з вітамінів я почала, тому я буду вам показувати вітаміни. Поки що не беру вітамін С, пізніше до зими візьму вітамін С. Я пила тільки не від цього бренду, також брала на iHerb. Сподобався мені вітамін С, практично майже я не хворіла, я його пила вітамін С разом з омегою 3, хоча можна ще вітамін Д пити. Ну, я так пропила, то в принципі було ніби нормально. Взяла колаген, хоча в мене колаген від іншого бренду ще не закінчився. Він у мене у таблетках, хочу його допити і заразом взяла для того, щоб далі було що пити. Колаген, він відповідає за волосся, шкіру і нігті. Я його вже пила, результат від нього був такий, не знаю, як волосся і нігті, але шкіра мені сподобалася. Була те, що було дуже помітно, була така пружна і підтягнута шкіра, але ви повинні розуміти, що це на постійній основі, ви повинні пити ось цей вітамін, тому що якщо перестаєте пити, тому що певний період я перестала пити його, звичайно, все повертається на свої місця, які було. Тому практично ось ці вітаміни ви повинні пити завжди. Тоді буде якийсь результат. Взяла знову ж таки від цього бренду California Gold Naturals, тільки в порошку. Тут його зараз скажу ціну і за одну грамовку. Колаген такий має 206 грам і коштує 633 гривні. Ну, колаген чомусь виявився, він дорожче за омегу, здається, як на мене. Ну, не знаю, від цього бренду колагену я не брала, взяла. Давайте я відкрию. Порошок ось цей потрібно пити, здається, соком можна, з звичайною водою і просто, ну, пити більше не під час їжі, здається, а просто вживати як звичайний напій.
Там, здається, одна ложка, я не пам'ятаю, там є на сайті, до речі, прописано, як ви повинні його пити. Ось тут є мірна ложка, ось така всередині. Ну і всередині, зараз я вам покажу, що вам було. Всередині ось такий білий порошок. Взяла порошком, такий в нього аромат не дуже, ну, звичайний аромат, але тут інгредієнти певні дають йому аромат. Я вже не пам'ятаю, треба дивитися в сам склад. Колись я брала тільки в баночці, в порошку, інший бренд. Мені не дуже сподобався, хоча, до речі, я читала, його можна було додати до кави. Це я не бачила, що можна було додати до кави. Ну, я думаю, можна додати. Так було зручніше. Тобто ви порошок якось додаєте непомітно. А ось таблетки, на даний момент у мене таблетки, чомусь вони мені не так подобаються. Ну, не знаю. Я вирішила знову замовити в порошку, попробую, як буде. Тим паче, це трішечки інший бренд колагену, ніж я попереду брала. Далі я взяла чай. Зазвичай я також, коли роблю замовлення, хочеться щось взяти таке цікаве. Останній раз я брала такий чорний чай. Мені сподобалося, там велика кількість пакетиків, десь я в якогось блогера також вислухала, і він непоганий чай, мені сподобався. Ну, вирішила за цим разом щось взяти інше. Я дуже хотіла взяти лавандовий чай. Я дивилась тут і в нас, але чомусь так і не замовила. Вирішила, тому що прийшов час замовляти вітаміни, думаю, подивлюсь на iHerb. І я знайшла там, до речі, велика кількість лавандових саме чаїв. Він мені цей чай вибив перший. Ось такий в нього вигляд, фіолетового він кольору. Не знаю, як бренд називається, напевно, Buddha Teas, щось таке. Я його хочу відкрити, подивитися, який він всередині. І зараз скажу, тут, здається, чай лавандовий, він має 18 пакетиків і коштує 240 гривень. Всередині відчувається аромат відразу лаванди, всередині він ось такий. Зараз я подивлюся сам пакетик. Ну, ось такий всередині пакетик у вас буде. І ось тут ви відкриваєте його. Давайте я відкрию. Хочеться мені подивитися, який він всередині. Звичайний тут лаванда. І всередині буде у вас ось такий пакетичок. Ну, ось такий лавандовий чай. Звичайно, я вам також посилання на нього залишу. Буду пробувати, тому що лавандовий чай я чула за нього, але ніколи я його не мала. Хочеться просто спробувати. Так, далі я ще замовила один чай. Ось такий має він вигляд. Чай тут з жасмином. Twinings, напевно, бренд має назву. Тут 20 пакетиків і коштує він 214 гривень. Я хочу його знову ж таки з вами відкрити. Тут уже це запакований звичайним таким чином. Їх, до речі, в цій лінійці було Кілька штучок. Там також, здається, була і лаванда, і ще щось. Ну, я чомусь, мені захотілося з жасмином. Повинен бути чай. Ну так, злегка відчувається аромат. Всередині він ось такий і ось такий пакетик. Зараз хочу відкрити з вами, показати вам все. Хочу показати, який пакетик, який всередині. Ну, трішечки відчувається жасмин, звичайний пакетик. Потрібно буде, звичайно, заварити. Напишіть мені, чи вам буде цікаво відгук по чаях, тому що це не геть моя специфіка каналу. Але якщо вам буде цікаво, звичайно, я вам пізніше у своїх пустих десь баночках покажу, тому що мене просили колись показувати вітаміни, ті, які я замовляю на iHerb, тому вітаміни, звичайно, я покажу. Так, далі ще також я замовила, знову ж таки, по категорії чаїв, ну не зовсім, замовила ось таке від Nestle. Зараз скажу, скільки коштує, як правильно називається. Nestle смак молочного шоколаду. Має він 208 грам і коштує 283 гривні. Такі ось баночці. Минулий раз я брала в коробочці 8, здається, було стіків ось таких. Мені дуже він сподобався, в ньому не так відчувається цукор, а відчувається саме шоколад, він ароматний, класний. Але ось ці були 8 стіків, вони були доволі дорогі, як на мене, і тільки на 8 чашок, тобто дуже мало. За цим разом була ось така баночка, до речі, не одна, були і стіки, і баночки, там ще якийсь певний вид був. Тому що ось це Nestle не завжди воно є, його постійно чомусь розбирають і ні стіки, ні баночки ви просто не вловите. За цим разом, коли я зайшла, було все в наявності, тому я вирішила взяти ось цю баночку. Мені здалося, що все-таки вона буде вигідніша, ніж просто стіки. Всередині ось така, коли ви знімаєте кришечку червону, всередині вона запакована ось таким металевим, пластиком, і хочу я її відкрити, щоб вам показати. Ось всередині такий має вигляд. Звичайно, аромат ось цей шоколаду, тут навіть вказано було молочний шоколад. Взяла молочний шоколад, тому що я його більше полюбляю. Ну, дуже він мені подобається. Навіть буває, що можна його просто випити один, не треба ніяких більше солодощів додати, тільки оцієї чашки вистачає. Далі замовила, тому що дуже давно хотіла замовити, але якось не добиралася. Це такий напій з дитинства, колись були в нас такі напої, це Несквік. Давайте я відразу скажу, що не забути. Порошок шоколаду, має таку він назву, 275 грам, коштує 235 гривень. Там, до речі, також різні види ось цього Несквіка. Так, він ось так відкривається. Всередині в нього ось така також він запечатаний. І хочу теж відкрити вам Ну, в цього аромат трішечки інший. Всередині він, в принципі, ідентичний з Nestle, але також шоколадом пахне. Ну, хочу, попробую, тоді вам щось скажу. Буду щось говорити. Ну, і ось ці упакування дуже гарні, яскраві, непогані. Будемо пробувати. Ну, і ще два засоби я замовила, звичайно, з косметики. Я не могла щось не замовити з косметики. Завжди, коли я роблю замовлення вітамінів, завжди щось хочеться взяти смачненького, а потім ще взяти щось з косметики. Тому, звичайно, і косметика. З косметики я довго шукала, що мені взяти, і вирішила взяти щось для тіла, для обличчя, щось зволожуюче. Я взяла ось таку штуку. У мене колись така штука була, тільки в мене була умивалка. Це Holika Holika, це корейський бренд. Зараз скажу, як правильно він називається: зволожувальний, освіжаючий і заспокійливий гель алої 250 мл і коштує 287 гривень. Здається, про цей засіб, якщо не помиляюсь, мені хтось з підписників писав, що він добре зволожує тіло, тому що я постійно жалію, що в мене суха шкіра тіла. Мені хтось порадив, здається, це він, якщо не помиляюся. Він іде і для обличчя, і для тіла. Він тут з алоє. Полюбляю ось цей його вигляд такого кусочка алоє, чи як би сказати так правильно. Він всередині дуже густий, практично навіть не рухається. Відкрию, хочу подивитися, відчути аромат. Він ось так знизу відкривається, відчувається його аромат. Так, дійсно, алоє має він ось такий вигляд. Пізніше вам протестую і скажу свою думку. Ну і останнє в мене залишилось. Знову ж таки, щось зволожувальне я шукала для обличчя чи то для тіла, і натрапила на уже бренд знаючий. Я його від цього бренду брала тональний крем. Знову ж таки, це корейський бренд. Зараз скажу його ціну. Має він назву зволожувальний спрей з колагеном. Має 100 мл. Бренд називається Enough. Коштує він 111 гривень. У мене закінчується зволожувальний спрей від українського бренду Lapush. Я вирішила взяти щось інше, тим паче бренд для мене знайомий, і від нього я тільки брала тональний, тому мені захотілося взяти щось інше. Давайте тут просто водичка, хочу його протестувати з вами. Ну, аромат дуже приємний. Такий освіжаючий, освіжаючий. І я надію, що він буде зволожувати добре шкіру. І розпилювач гарний. У нас з вами пуста коробочка. Ми зробили все розпакування, яке в мене було за цим разом. Зверніть увагу, там, до речі, часто бувають акції, знижки, тому там потрібно постійно моніторити сайти, тому що буває, щось є, щось з'являється. Звичайно, я вам під відео, як я вже говорила, залишу посилання на товари. По посиланнях можете переходити, Кому сподобається замовляти ці товари. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!